Моя вітанчика, давайте на Таро Тота подивимось його, її повідомлення вам, якого ви не дочекалися. Тобто це стосується як і чоловіків, так і жінок. І перше питання у нас буде таке. Ми не будемо робити сигніфікацію, ми просто продивимось, що ця людина хотіла би вам сказати. Напевно, вам потрібно думати тільки про себе зараз. А, Беспокойство, це ж Таро Тота, воно інше, боротьба, розочарування. А, знаєте, таке враження, що людина б вам хотіла сказати. Тут ідуть, по-перше, три п'ятірки. Це такий, знаєте, глибокий внутрішній крик людини, яка б хотіла би приблизно так сказати. Я сам не знаю, чого хочу, чого прагну. Мені страшно, я заплутався, у мене а, постійна боротьба між бажанням бути з тобою і потребою втекти. Тобто тут дуже сильна криза, між вами немає розмов, між вами немає взаємодії. Це я зразу можу сказати по цим трьом картам. Я разочарован або розчарована. І я розчарував або розчарувала тебе і себе. Але не знаю, як це виправити. Я боюсь сказати щось і зробити те, що буде ще гірше. Боюся здатися тобі слабкою або слабким. Я не знаю, як бути. А, хочеться сказати, коли розвалююсь у всередині. Три п'ятірки – це трансформація та біль. А, ця людина хотіла сказати, але не може це зробити, тому що цю людину дуже сильно з'їдають емоції. Чому не говорить? Ще давайте подивимось. Королева жезлів, вежа, двійка кубків. Давайте зразу. Королева жезлів – це ви?
А, якщо у вас, я бачу по стану людини, є покарання, ви покарання, то ті, тоді це ви. Причина дуже складна. Тому що це ви, якщо, ну, я бачу просто на те, що розповідала, розповідала людина, яка була у фоні, тобто послання. Так? Чоловіки, до речі, повертайте на себе, це ви дивитеся про жінку. Жінки, ви дивитесь на чоловіка, який вам звертається. Зрозуміли, так? Не говорить людина вам, тому що соромиться, боїться. І все, що кохає, тому що тут виходить двійка кубків в тару. І тут вона двійка кубків. Але ця, це кохання викликає біль і провину за щось. Ви така яскрава виходите, ви, він вас бачить таку сильну жінку, можливо, знаєте, якщо ви жінка ще й з якимись здібностями, ну, я розумію, чого людина боїться до вас якось проявлятися зараз. Можливо, ця людина а, пише вам повідомлення, а потім стирає. Пише, стирає. А, ви гідна, ви, от у вас внутрішній такий запал, вогонь, у вас сила така міцна. Ну, да, навіть тут, дивіться, яка тут королева жезлів. Вона з е, ягуаром тут, до речі, стоїть. Це така кішка, так будемо говорити, тан, тантен. А, до вас дуже сильно тягне цю людину, і ви така занадто справжня, напевно, ніж ця людина. Ем, Таке враження, що просто людина боїться, тому що у вас вежа тут відбулася, у вас тут криза, у вас тут навіть, можливо, ви не дуже красиво розійшлися, і людина це може розуміти, і тому стоїть в такому кармічному кризі, як з трьох п'ятірок. Тобто тут і сигніфікація була по першим трьом картам, і, так би мовити, і про, те, про стан. Що ви а, повинні знати? Лицар кубків, імператор. Дивіться, який тут імператор. Туз кубків. Ви повинні знати, що ця людина має до вас почуття. Сильне почуття. От знаєте, коли людина могла просто от після якогось руйнування, після чогось, от, пройшов деякий час, вона от розуміє, яку цінність ви несете, наприклад. Або чоловіки, це ви, імператор.
<clears throat> Але імператор – це контроль, імператор – це надія, імператор – це, е, ну, ви, напевно, людину наділяєте такими якостями. Він відчуває з вами таким. Можливо, це чоловік ваш, а можливо, до речі, коханець. Імператор може бути одружений, а ви королева жезлів. Ви можете бути коханкою, яка запалює у людині там такі фантазії стосовно вас. Угу. Кохання тут є. Людина до вас дуже сильно хоче, дуже сильно, але боїться. Ну, напевно, є за що. Це не кінець. М-м. Що ви вам повин-, ви повинні знати, що це не кінець, але це вузол, де, хочеться сказати, доля розходиться, щоби змінитися. Розумієте? Де те, що відбулося між вами, це не дарма. Це прожите, це потрібно було так. Звідси починається щось нове, хочеться сказати, нова глава, але з любов'ю, яке буде взаємною і чесною. Ну, я так в надії, тому що по картам я бачу, що людина хоче взяти оцей от шанс, а, і от хочеться сказати, ви повинні знати, що ваша чаша любові не пуста, не порожня. Є шанси на новий початок з ним або з нею, або з кимось іншим. <laughs> Це теж, до речі, може по тузу кубків. Ну, це початок, так? Але лише після того, як ви, ну, це новий туз, як ви відпустите біль і не будете чекати більше повідомлень від партнера, можливо, якого ви тут загадали, або партнерку. От тоді у вас розпочнеться нова глава. Якщо ви ще тримаєтесь, тримаєтесь, чіпляєтесь, чекаєте, то нова глава, нова двер не може відкритися, тому що ви тримаєтесь за минуле. Отакий розклад, і вам потрібно, напевно, це знати тут і зараз.